Вітаю вас, друзі! А знаєте, чому диявол так люто ненавидить тему успіху? Нібито в цьому зосереджено все зло, всі гріхи, все погане, що тільки може бути в цьому світі. Бо він знає, що коли у Божих людей є ресурси, реальні ресурси, то тоді Євангеліє не зупинити в її впливі. Тому що без ресурсів можна мати чудові мрії, любити людей, горіти баченням. Але все це залишається тільки в серці людей. Я знаю багато чудових віруючих, які мають таке бачення допомагати, піднімати служіння. Але вони не можуть це зробити, тому що у них нема ресурсів, нема часу. А часу нема, тому що у них також нема ресурсів для того, щоб приділити більше уваги служінню Богу. А з ресурсами те, що в серці у людей, їхнє бачення, їхні проекти, їхні ідеї, їхнє служіння стають реальністю. Тому дьяволу вдалося сьогодні підкинути таку брехню, що успіх, о, це щось погане. Тому що достатньо, щоб у тебе було тільки на хліб, на дах головою, і більше про це не треба думати. Хай це залишиться цьому світу. Віруючим це не потрібно. Знаєте, це звучить навіть дуже благочестиво, духовно. О, брат, мені нічого не потрібно, я скромний. Але скажу тобі чесно, по суті, це замаскований егоїзм. Чому? Бо така позиція каже, мені вистачить, і голове, головне, щоб мені вистачало. А інші нехай якось виживають, і мене більш нічого в цьому житті не цікавить, щоб я, не дай Боже, не подумав про якийсь там успіх, про якийсь там хтось вчить і проповідує. Ти перестаєш думати про Божий план, про потреби інших людей, про вплив на цей світ. І, друже, я хочу сказати, що це не смирення, це байдужість, це байдужість, загорнута в релігійну упаковку. От подумай чесно, чи міг би, наприклад, Ной побудувати ковчег, якби мислив в стилі, як багато віруючих сьогодні, мені це не потрібні, ці ресурси, мені достатньо, щоб мені вистачало. Ні. Максимально, що би він зробив, це маленький човен тільки для себе одного. А навіщо йому більше?
Але побудувати ковчег – це підготувати багато дерева коштовного, знайти людей, організувати процес. Це великі ресурси, величезні гроші. І якщо б Ной цього не мав, то як би він побудував? А якщо би, а як він це мав, як не тільки те, що Ной насправді був успішною людиною. В матеріальному також сенсі, не тільки духовно. Або чи міг би Мойсей поставити намет для Господа скинію в пустелі, як серце поклоніння Ізраїля Богу без ресурсів? Ні. Тому що там були шкіри золота, багато коштовностей, людей, які працювали. Чи міг би Соломон звести храм, символ Божої присутності на землі? Ні. Тому що це була одна із наймасштабніших будівельних робот в історії всього людства. Ви, тепер ви, ви бачите, що кожен, послухайте мене, кожен великий Божий проект завжди вимагав величезних ресурсів. І сьогодні нічого не змінюється. Сьогодні так само Божі проекти вимагають ресурсів, але багато віруючих повірили брехні, що ні, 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 нам цього не потрібно. Тому що сатана знає, коли церква бідна, вона безсила. Вона може тільки говорити про любов, спасіння, евангелізацію, служіння, помощь іншим, але не діяти. Вона може молитися, і це чудово, але не впливати на суспільство, як треба. Сатана хоче, щоб віруючі жили в парадигмі, аби мені вистачало. От є моє життя, і не дай Боже мені щось більше, аби вижити. А і залишити цей світ в руках сатани, хай грішники мають гроші і ресурс, а віруючим ні, вам це не потрібно. Але Ісус сказав, я прийшов, щоб ви мали життя і мали з надлишком. Євангелія від Івана, десятий розділ, десятий вірш. Ви бачите, з надлишком. Що значить з надлишком? Це значить, що існує рівень твоїх потреб, а надлишок – це щось більше, більше, ніж потрібно тобі. Надлишок потрібен не для того, щоб, чесно сказати, похвалитися і сказати, о, ви бачите, от у мене є, а для того, щоб служити.
Уявіть, у вас є величезне бачення, наприклад, годувати голодних, будувати школи, знімати фільми, які несуть духовні цінності, піднімати, підтримувати армію, відновлювати нашу країну після війни. Але як це зробити, подумай, без ресурсів? Лише на словах, о, ми любимо цей світ, ми любимо людей, ми молимося за них. Ні. Тому що ресурси – це інструмент, який Бог хоче довірити своїм людям. Тому диявол боїться, що ми зрозуміємо, що успіх – це не про мої маленькі потреби, щоб щось мати більше. Успіх – це про управління Божими ресурсами для здійснення Божих планів, проєктів, бачення на землі. Це так само, як було у Ноя, у Мойсея, у Соломона і у всіх інших. Коли я думаю тільки про себе, навіть якщо це буде, о, мені більше не потрібно, тільки трошки, я скромна людина, або навпаки, я хочу мати багато, але все рівно а, думаю тільки про себе, то тоді це називається егоїзм, чистий егоїзм. А коли я бачу далі, то це вже місія. Я хочу, щоб ти сьогодні переосмислив питання успіху. Не як гонитву за грошима. О, пастор Дмитро знову говорить про успіх, гроші. Що ж їм так мало грошей? Ні, друже, ми взагалі говоримо про інші речі. Не як гонитву, гонитву за грошима чи за славою, а як за відповідальність перед Богом. Ти не просто людина з потребами, про які ти маєш молитися Богу. Ти управитель Божих ресурсів. Так говорить Біблія. Твоє бачення, от зрозумій це, друже, твоє бачення більше за тебе самого і твоїх потреб. Треба вийти вже з цього егоїзму, з цього, знаєте, маленького містечкового бачення. Світ чекає на твої ідеї, на твої проекти, на твої реальні дії.
Тому, друже, не дозволяй дияволу обдурити тебе і сказати, тобі не потрібен успіх. Тому що Бог хоче довірити тобі більше, ніж просто задовольнити твої потреби. Він хоче довірити тобі ресурси для цієї нації, для поколінь, для його царства. Тому розширь своє бачення. Перестань мислити в категорії просто або вижити, або добре вижити. Ти покликаний бути не споживачем, а бути управителем. І твій успіх – це частина Божої стратегії для спасіння цього світу. Друзі, а я бажаю вам успіху, благословіння, Божих откровень. Підписуйтесь на цей YouTube канал, обов'язково залишайте ваші коментарі, діліться вашими думками, ставте вподобайки і поширюйте в своїх соцмережах. До зустрічі в наступному відео.